Кабінет виконуючого обов'язки начальника Житомирського держгеокадастру вщент забитий атошниками та місцевими активістами, які скаржаться на те, що у області продовжують позачергово надавати земельні ділянки студентам з інших областей.
Здесь мы столкнулись с тем, что, да, что люди, которые работают в Держкадастре, те же самые львовские студенты, киевские студенты, вот, им делают буквально за 10-2 недели. Вот. Опять же, людям вот сегодня встречался, то 8 лет не могут сделать землю, то атошникам уже полтора, то 2 года. Ну, то есть вы видели, да, то есть есть раненым проблема, по Коростеню вы видели, то есть вопросы они есть. Их не, ну, просто уже эти вопросы, они уже есть уже больше года, и их никто не хочет решать.
Обурило людей також те, що у Житомирське управління Держгеокадастру з Києва призначили заступника начальника з Одеси.
А вот если не будет у нас исполняющей обязанности, а у заступника, у него есть право подписи?
Если не будет, да, у него будет.
Да. Вот я не хочу, чтобы мне одесский подписывал документы. Просто я не хочу, и все. Я хочу, чтобы, да, мне принципиально подписывал житомирский пацан. Я хочу, чтобы заступником был атошник, и что теперь?
Ну, значит, вот Сергей Юрьевич,
Как, опять же по распоряжению, по приказу.
вам, значит, подпишет вам. Вот.
Хорошо.
Заступником начальника став одесит Олег Сергійович Кудря, який раніше працював в управлінні Держземагентства в Одеській області.
Ніщо не забороняє керівництву Держгеокадастру призначати з будь-якої місцевості людину. Якщо він на Харківщині родився, він може бути призначений в Ужгороді, в Рівному чи в Вінниці, розумієте? Тобто я не бачу проблем в тому, що людина, яка працювала в Одесі, буде призначена на посаду тут. Це взагалі не розумію, в якій площині претензії і питання до нього.
Директор департаменту кадрової політики Держгеокадастру також повідомив, що повноцінний начальник замість виконуючого обов'язки з'явиться в Житомирі, як тільки будуть прописані підзаконні акти до нового закону про державну службу.
Коли будуть сформовані ці підзаконні акти, буде оголошено конкурс, і, будь ласка, всі бажаючі житомиряни з будь-якої місцевості мають право подати документи на конкурс і прийняти участь в конкурсі. Після того, як буде оголошений переможець, ця кандидатура додатково погоджується з губернатором і з Міністерством регіонального розвитку, нашим профільним міністерством. Все. Отака процедура.
Учасники АТО та громадські активісти наполягатимуть на тому, щоб керівником обласного Держгеокадастру була місцева людина. А якщо у Києві до них не дослухаються, готові до масових акцій.